Снеки. Любите снеки? Оце сушене. По 139 гривень за 100 грамів, по 129, по 149. Це до півасіка. Можна навіть до кави, я вам скажу. Доволі така непогана смакота. Сальце 69,90, 79,90. З різними смаками. Є і грудинка, є і не грудинка. Наверно, сало по ціні, я не знаю. По ціні крила літака, можна так сказати. І вон 49,90. Бачите, з перцем перемазали. Ну, це, в принципі, можна перцем його перемазати і нормальне сало. Смакота. Ну, вже вам нарізали на тарілочки. Взяли, купили і смакуйте. Да, самий популярний і ходовий товар. Так, далі у нас ідуть ноги хамона. Ми ж любимо ноги хамона. Це саме таке, знаєте, як саме ходовий товар. Їх очередь стоїть і за ними навіть деруться і думають, щоб вже всім хватило цю ногу. Ой, ё-моё, 11 160 гривень. Кстати, це недорого, було по 25. А, ось нога. 16 548 гривень. А хто купляв ці ноги хамона? Ну напишіть мені. Яка тут сама смачна? 14 192 гривні. Ого, це місяць треба ходити на роботу. Нічого не їсти, не пити. Ходить, не їздить на проїзд, не тратить, щоб прийти, купити ногу і їсти її потім 2 місяці. <laughs> Да. Кому подобається сільпо? Мені подобається. Багато всього можна ще купити. Булочки, он, дивіться. Вибор просто огромний. Пончики можете взяти. Пампух з вишнею. Ну, це пончиком я його називаю. Це смачні. Тільки ще якби ціну знайти цього пампуха. Пампух з вишнею 89 гривень 99 копійок. Знайшла пампух із згущенкою 89,99. І пиріг з картоплею та грибами 22 гривні 99 копійок. Тут десь він є. Ну, тут, в принципі, дивіться, 4 пончика розділити 90 на 4, в принципі, нормальна ціна пончика. Це, пончики тут смачні.
Так, далі. Далі. Оливочки. От, бачите, ви навіть можете взяти і спробувати. Я дозволяю. Скажете, якщо що, і Марінка вам дозволила попробувати це все скушати. Тортики напротив. Це я прийшла, просто думаю, розповім вам. Бо замерзла на вулиці ж холодно, погріюся і покажу, розкажу. Ух ти! Дивіться, тістечко Парі Брес із заварним кремом. 25% знижечка йде. Тістечко заварне 30 гривень 90 і 25% знижки. Тут навіть знижки можна піймати. Виходить кокосове, цінотижники. Дегустації поки немає, але скоро будуть. Я вернуся. Тістечко шоколадне Моцарт 73,90 і 25% знижки. Та лучше еклер то і взяти. Зі знижечкою буде набагато смачніше. Ух ти, гляньте. Ну, що-що, а випічка у Сільпо гарна, гарна. Виставочний зал відкритий. Це все недорого. Кстати, класний хліб в Сільпо. А це що за пирог такий? Штолін. Штолін 299 гривень. Ух ти, 300 по 6, 300 гривень. 700 грамів. 700 грамів, 300 гривень штоліна. У мене кумо пече. Такі булки, вони дуже смачні. Я пробувала. Куми самі смачні. Так що куми поїла і все, гроші не трачу. Печиво європейське 37 гривень 75 копійок. От так. Слоєчки 24 гривні 99 копійок. Я ніколи не купляла отут слойки. Треба буде купити собі спробувати цю слоєчку. Це я вам порозказую, попоказую. Ти яка булка здорова, хліб. Шпінатом чи що воно ось. А ні. Ось акція йде на хліб 12,90 хліб. Ну, це можна за 100 грамів, ви скажете, вам одріжуть скільки, скільки ви хочете. Ну, хліб тут беруть дуже швидко і розбирають. Він дуже смачний хліб. По 12 гривень 90 копійок за 100 грамів. Ось, бачите, вже нарізали, прийшли, взяли кусочок і пішли.
Оце отак. Так, зараз я вам покажу. Дивіться, якщо в дитинстві дорогою додому відгризали скоринку хліба, усміхніться. Так, це правда, дійсно. Було, от, випікають, бачите? Все відкрито. Ми можемо подивитися, як працюють печі в Сільпо. Гляньте, що це? Це м'ясо, ковбаса гриль. 76 гривень 90 копійок в акції зараз іде, пів кілограма. Це м'ясо. Ну, понятно, що це м'ясо. Там одне м'ясо, я так зрозуміла, якщо це м'ясо. А, це именно я попала в цей холодильник, де одне м'ясо. І тут, виходить, стоїш і думаєш, брати тобі чи не брати. Шашличок даже є по 19 гривень 90 копійок. Бачите, вже замаринований. Прийшли, костер дома розпалили і вперед. А оце що це таке? Це телятина, да, яловичина, стейк, стріплойн. 500. Господи, що це таке? Ось дивіться, стейка хочете? 1640, 1699 гривень. 547 грамів. Ой, блін. Так, підождіть. Сорі, я зараз вибачаюся. Так, оце яловичина, стейк, стріплоїн. Кілограм 1699. Вага тут 322 грама, 547 гривень 8 копійок. Йо-майо. Та це дорого. Очередь зараз вистроїться. Так, далі. Це ще в метро треба поїхати там. Там дешевше буде. Ого, це на кості. Яловичина стейк Тібоун. 1199 за кілограм. 608 грам, 728 гривень 99, 729 гривень, грубо говоря. Бог ти мой, я вже заїкаюся. Як вам ціна, кстати? Ну, я не знаю, може, для когось це недорого, доступна ціна. Ну, черги я тут не наблюдаю і не кажуть мені, як на конфетах, відійди, відійди. Так, курочка, ось бачите, лежить курочка охолоджена. 67 гривень 54 копійки за кілограм. 148 гривень 5 копійок. Вартість. О, оце якраз мені нужна така курка. Бачите, здорова, нормальна курка. Це можна брати, в принципі, непогано.
Так, зараз я вам покажу по свинині. Свинина, стейк битка без косточки. 200, виходить 206 гривень 89 копійок за кілограм. Так, свинячі ребра охолоджені 172 гривні 85 копійок за кілограм. Далі свинячий стейк із ошийка 250 гривень 69 копійок за кілограм. Свиняча корейка 209 гривень кілограмів. Ну, вон, бачите, ну там менше кілограма і ценник, я вам за кілограм говорю. Це така ціна, в принципі. Свинячий стейк 206 гривень 38 копійок за кілограм. М'ясо. Свинячий окіст без кістки 164 гривні кілограм. Так, телячий стейк 413 гривень 89 копійок. Інтересно, це телячий чи корови старої? <laughs> Смотри. Так, ось котлети. Котлети 29 гривень 90 копійок за 100 грамів. Ось такі котлети для бургера. От не можу я зрозуміти, от холодильник іде. Бачите, ось одна людина прийшла, ну от вона щас подивиться і піде звідси. А ось ідуть далі. Тут людей стоїть більше. Тут що, якесь якісніше чи дешевше? Тут це за 100 грамів ціни указані. Печіночка 4,99, серце 11,40, а шийка 4,90. Ножки по 3 гривні свинячі. О, а тут от холодильник і люди самі також набирають по акції 8,99. Це куряче стегно. Фу. Я вибачаюсь, але тут, по-моєму, смердить. Будьте тут обережні. Не зря тут акція. Нюхать треба його. Ну, запах не дуже приємний. Може, це риба, може, воно в переміжку щось. Не знаю. Так, далі по рибі. Ух ти, як красиво. Короп 28,90. Білий амур 37,40. Товстолоб 22,40. Набір для ухи 2,99 за 100 грамів. Кефаль 19,90. Дорадо 48,90.
А ну, в принципі, це отак. Сьогодні субота. На базар мало хто захотів іти. Більшість людей, телефон уже сідає. Я ж з утра колісю. Яйця. Де яйця? Так, 69 гривень 99 копійок яйця. Десь так яєць. Ось тут іще є яйця. Київська десятка. 64,99. Супер економ. 65 гривень 99 копійок 10 штук. Да, супер, супер-пупер. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.